Мгм. Дуже дякую. Так, я, ну, теж це додати, що обережно, коли є прямо заряд, ви відчуваєте, що якесь слово, якесь таке, да, може прямо прорвати, так, то важливо, щоб якщо в цій груповій роботі є можливість далі піти або в індивідуальну роботу, або якщо той, хто проводить, так, ну, кожному приділити увагу, тому що лишитися от в цьому роздолбаному стані, так, це дуже, ну, набагато гірше, тобто вскрити рану, так, і потім терапевт, як і хірург, має її закрити.
Мгм. Мгм. Запросити допомогу, так, дуже важливо. Угу.
Тут важливо.
Це от те, про що я казала, про те, що ми всі повинні бути зараз травмоінформованими і розуміти, що ми можемо стикнутися з травмою в будь-який момент часу, будь-де. І я чула такі історії в потязі, наприклад, коли там їдуть люди з фронту, теж може бути таке, що людина може попасти в ретравматизацію з якоїсь причини, і дуже важливо мати розуміння, що відбувається в цей момент і як можна такій людині допомогти.
Угу, угу. Дякую. Ще одне питання.